Усім привіт на моєму каналі Едем. Вітаю вас, дорогі друзі, дівчата і хлопці. Це я вам зараз показую, розцвів другий раз Стеленбош з такими защіпами. Не знаю, чи побачить камера. Ось, ось фокусувалася. Дивіться, яка це красуня. Ось бачите, оце защіпчики. Це він мені метеликом процвив. Ось як він переливається. Тут теж защіпчики. Це метелик. Так змутував. Це Шелеріана Пікочіп. Майже зацвила. Ось бачите, яка красуня. Це Каріна Реанімашка. Це Леко Фантастік. Одна з діток. Це одна, є ще одна. Це Мастерпіс ампельний. Ось так він красиво цвете. І отам ще, і отут ще, і отут ще. Бачите? А це Water Crystal, бігліпчик. Я його купляла з гілочкою, але він в мене вже дорожчає, ось-ось зацвете. Це е, Сеншин, Сеншин, е, Стюартіана, діточка. Це Шакі, е, Сакура, діточки. І це теж діточка Стеленбош. А це в нас е, Ліодоро. Ось так. Ну, я її купила, вона поки що не реагує. Треба, може, її пересадити, на, переставити на світло. Це в нас е, міні-марк. Це дубль два. Тому що мені. Чому дубль два? Тому що мені перший пропав, попала вода в точку росту. Ось ця точка росту. Ось це. Ось це. Звідки листочок росте. Ось. І попала вода, я не замітила.
Ось і воно мені загнило і лишився пеньочок. Сподіваюся, що він дасть мені дітку. Але на то місце я купила дубль два. Таку саму. А це джамбалая, теж о, бігліпчик, діточка. А це Сого Вів'єн. Оце перші її квіточки, вони ось такі. Бачите? А тепер, а далі, подальші процвіли так, як мають цвісти. Це її перше цвітіння на два цвітоноси. Це один цвітонос, а це другий. Це в мене мійочка. Вона доросла, але там теж загнила точка росту. Ось. І ще ось гілочка, і ще ось гілочка, і ще ось гілочка ростить, буде цвісти. Загнила, і я зняла з неї дітку. Ось її дітка. Вона теж зацвіла, мійочка, бачите? Яка красуня. Так. Це діточка Blackface, а це Equestris, Equestris Grass або Equestris Pink. Теж така діточка малесенька. Так, це в нас зацвів другий Леко Фантастик. Або серце дракона його ще називають. Ось не можу сфокусувати. Ось, ось яка краса. Ось яка краса. У мене їх є дві. Я дещо планую. І ось пустила ще цвітоносик. Ось, бачите, він трошки був заблудився і вийшов ось цією пазухою. І вийшов, вийшов ось тут. Цю гілочку вирішив не дорощувати, а залишити.
Так, це вишуканий ліс. Тоже красуня. Це вже я вам показувала. Це мійочка, діточка. А це пудинг, бігліпчик. Ось так він цвіте. Він вже в мене вдруге цвіте чи втретє. Ось така краса. Так. Це ось це, це сіончик. Зелененький така квіточка. Це треба забрати жовте. Через те, що пускає, не може пробитися корінчик, від, відмирає листочок. Це, а це ось я на нарощування поставила Сванблуш, рум'янець лебедя. Ось бачите його назву. Ось, і він мені пускає корінчики. Так, це інтрига. Ось так вона в мене цвете, красуня. Ще має пупляшок. Це ось, ось. Зараз фокусується. Зміїна шкіра. Це він в мене теж десь втретє росте, цвете. І постійно він цвете. Ось листочок ростить. Це в мене Сого Вів'єн. Ой, Сого Кофі. Бачите, таке варигатне листочки. І ось так цвете. Ось така квіточка.
Цвіте, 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 дорожчає і ще цвіте. Ось. А це жовтий шоколад. Він примерз, три листочки примерзло, але він мені дав ось такий цвітоносик. Я закрила зеленкою, там де ті листочки були. І ще був один цвітоносик, він загнив, я зачистила і зеленкою присушила. Ось така краса в мене на кухні. Така, такі красотунчики. Повністю розцвів чорні полоси. Ось. Те, що я недавно його купляла. На подарок мені подарували. На Тетяни. Такий красотунчик. Ось і Пікассо. Ось ось розцвіте, ще зовсім недовго чекати. Таку гілочку пустив брунючку. Ось. Ось такі ще в мене є квіточки. А тут солодка дівчинка, діточка ось. Пускає мені два корінчики пустила. Діточка, бо мама теж пропала з точку росту, але вона пропала, я не залила її, а літом була жара сильно, і вона мені запріла, зварилася. Щоб це не повторилося, треба включати е, дуй, дуйку вентилятора, чи що маєте, щоб дуло, хай навіть гаряче повітря йде, але щоб воно було не стояче. Тоді не, за, не почнуть е, пропадати орхідеючки. Бо, бачите, в мене пропала така красуня гарна, і вона в мене пропала. Ось ще така в мене є красуня. Вона в мене, я її врізала, меншу половину лишила. Вона мені аж так мало, одна гілочка була аж до самого верху, до самої стелі.
А тут я її цілую, вона трошки розрослася мені. Ось, а це зеферантис їжачкові. Ще ось такі квіточки в мене є, фікуси, теж ні, язик або сансевієрія. Ой, це вже не пам'ятаю, як називається варигатна ось ця. Так. І це е, різдвяники. Три, одна біла, рожева, рожева. І хмедорея, чи як? Ні, хлорофітум, во. Це хлорофітум. Ще ось така драцена у мене є з варигатними листочками. Ось така краса. Ось такі папороті, драцена, фікус, Ісусове дерево. Треба ось цю гілячку вже відрізати. І ще є хойочка. Вона молоденька, незабаром, може, зацвіте. Дуже на це сподіваюся. Так, ще герань є. Ось така квіточка, не знаю, як вона називається. Ще ось така квіточка в мене є. Я не знаю, як вона теж називається. Біленька вкрап. Я вам показувала, вона ось новий прутик випустила, нову бру... пустила з брунючки і ось цієї брунючки пустила. Ось так пишно зібралася цвисти. Ще така бідна нещасна, не знаю, що я тільки не робила тій пеларгонії королівській, і вона все одно така нещасна, тільки чубчики. Так, а це у нас фаленопсис преторія.
Це ще одна королівська пеларгонія. А це у нас зібрався цвісти біленька орхідейка. Біла-біла, десять або одинадцять сантиметрів має діаметрі е, квіточки. Ось вона, ось вона нам цвісти зібралася. Я їх тако попідписувала, щоб, бо деякі є, що вони перецвіли, і я забулася, як, хто вони є. Так, ще приторійка нам дорощує кінчики, буде дорощує цвіт, далі цвісти. Далі йдемо. Ще маю грошове дерево і пальмочку фінікову. Треба буде її на двір літом винести, щоб вона почала рости, а то вона, бідна, тут мучиться. Так, а тут у нас китайська роза. Я її хочу сформувати м, такою кулькою на, на штамбі. Пробую, вчуся. Так. І ось тут маємо олеандр. Він ось буде цвисти. Має такі розові квіточки і дуже-дуже пахнючі. Ось тут Моне або Олімпія, яка в мене не хоче цвісти більше, ніж півроку, сучка крашена. Це в нас дітка, ось висить на гілочці. Дітка Паваротті, це сама Паваротті. Це дикий кіт, ось дорощує цвітоносик. Ось біленька, не знаю, як вона називається, без назви поки що. Білих настільки є багато подібних, їх дуже тяжко розрізнити і знати, як вони називаються. Так, ще є ось сансев'єрія, або теж на язик високоросла. Так, тепер йдемо на підвіконник. Калатея. Ось так вона в мене цвіте.
В багатьох вона зовсім не цвіте, а в мене цвіте. Так, а цей кактус, він в мене цілий рік цвіте. Я тільки збираю ягідки, і він на те місце мені знову напускає квіточок. Ось такий він квітун. Так, це в мене ще невеличка колекція фіалочок. Це простенька розовенька фіалочка. Ця фіолетова, ця розовенька, ось така кучерявенька. І ще ось така є. І така біленька з фіолетовим кучерявенька. Ось така біленька з зеленим. Така сама простенька. Ще одна, ще один кактус. Теж який постійно. Бачите, скільки на ньому пупляхів. Це мені подарували, я обмінялася. З, так, з таким я подала жінці ось такого кактуса, а вона мені ось такого. Він цвіте червоненько. Так, алоє вера і лілія. Біленька з червоними рисочками. Ну, я її обріз, обрізала листочки. Думала, буде пускати мені цвітоносики, а вона мені напускала тільки листочки. От сучка крашена. Хочу ще похизуватися цією орхідейкою, ну, Арт Нуво. Дивіться, наскільки вона велика. Ось моя долоня. І яка вона велика. І скільки квіточок. Це перше домашнє цвітіння. Е, магазину цвітіння. Ось ще вона так переливається. Магазини цвітіння. Вона була ось такою маленькою. дев'ять сантиметрів. Ну, вдома в мене зацвіла, дівчата. Дуже гарна красуня. Ось ще одна гілочка на два цвітоноси мені зацвіла. Ось бачите, як ось, а ось ця, дивіться, яка велика. Боже, лапухи. Це більше вже розцвіла пірат Пікоті. Це пульсація.
Доцвітає Джіліон. Ось так замотувала, дивіться, біленька з крапочками вийшла. Вона ось така має бути. Така красунька. Так, Моушен скоро зацвете. Це манго. Дорожчої і дорожчої мені квітоносики і цвете. Ця новенька, що я купила її за п'ятдесят гривень. Ось вона ще не тільки одна розцвілася, один пупляшок, а ось ще скільки має дорожчувати. Ось далі. А далі у нас Baby Face. Ще розпускає свої квітоносики. Нарешті перецвіла Нантес. Ось, бачите, я збираю квіточки. І ще ось на цій гілочці ще цвіте. Біленька цвіте і буде дорощувала. Ось вона, красуня. Так, це Дарвін. На дві гілочки буде цвісти. Сурсонг. Ось як вона зацвітає. Не знаю, як я вам маю її показати. Ось так. Ну, фокусуйся, камера. Ось, ось краса. Ось. Ось, бачите, вона так ось. Ще має багато пупляшків. Так. Ще цвете більше, ніж півроку папугайо, пугайчик. Цю я називаю Валя. Не знаю, як вона називається правильно. Ну, на мене Валя. Бо попередня власниця її називалася Валя, я в її честь так і назвала. Так, і ось тут ще не цвете. Яка з них ця або ця має бути кам'яна троянда. Але розцвете, тоді я побачу, котра з них. На то ж, бачите, ось заблудився цвітоносик.
Ось, бачите, заблудився цвітоносик поміж корінчики і аж вийшов ось тут. Добре, що вийшов, я йому помогла, трошки чуть-чуть підтягнула. Ось, і пустила в бік, і він так пробився на волю. Так. І ось ще одна, яка теж буде цвісти з брунючки ось цієї. Вона пустила квітоносик. І побачимо, яка з них кам'яна троянда. І ще якась має бути. Я вже забула назву. А тепер я їх попідписувала і знаю назву. Так, в мене ще є обов'язково для правильного догляду має бути такий гігрометр, називається. Він показує в процентах, е, яка вологість і температура на підвіконнику. Е, орхідея любить, щоб було їй від шістдесяти до вісімдесяти процентів вологості. І температура не вище двадцяти п'яти градусів. Дальше їй зажарко. Дальше треба включати, як я казала, вентилятори, що-небудь, тільки щоб крутило, був постійний рух повітря. Ось так. Бо інакше, бо інакше зваряться всі орхідейки. І мінімальна, це найхолодніше, це має бути сімнадцять градусів. Ну, п'ятнадцять, ну не нижче. Бо інакше вона змерзне. Теж пропаде, змерзне і пропаде, не буде її. Ось так. Ось ці, вік... ці два вікна е, останні, то я їх не утеплювала. Я вам покажу на кухні, як я утеплила. Це обов'язково на зиму їх треба утеплювати підвіконники, тому що м- йде сквозняк і буде тут холодно. І буде дуже погано для орхідейки, буде захолодно. І їм треба таким чином піднімати температуру. Я покажу приклад, як я утеплила. Тут загнула за батарею. Ось тут причепила скотчем. І там теж причепила скотчем до вікна, до рамки вікна. Ой.
Ось так. І так по контуру всього вікна. Ось так. До самого кінця. Ось бачите? Ось так я причепила. А це е, я е, причепила від мошок, е, комашок. Я їх бризкаю раз в три місяці від шкідників. Це обов'язково треба їх бризкати від шкідників, бо, можливо, ви не будете бачити, а як вже побачите, то вже буде пізно. Шкідники з'їдять орхідейку, як ви побачите своїм оком. Тому що шкідники настільки маленькі, що їх можна побачити тільки через мікроскоп. Ось на цьому закінчую. Ще багато чого знаю, поділюся з вами і дечому навчаюся разом з вами. Тут теж в мене є гігрометр. Ось так я утеплила, ось видно, як я рамку теж захопила і утеплила її. Бо тут холодне вікно, дуже дує. Я тому так заложила і тепер піднялася ці, температура. Отут перше було сімнадцять, а в горщику мінус ще два. Це маєте чотирнадцять градусів, їм було дуже холодно. Я утеплила і стало двадцять з половиною градусів. Усім хорошого дня. До нових зустрічей. Па-па-па-па.